Головні маляри зібралися. Як впечатлення після першого разу, Анастасія?
Прекрасно, але я розумію, що буде крепатура.
Буде крепатура, добре. Володимир, у вас буде крепатура?
Мені лопата якось звичніше.
Олександр, як вам? Звичніше з лопатою чи без?
Новий досвід.
Новий досвід, добре, завжди цікаво. Заворичі четвертого лютого пофарбували малу стіну на два рази. Велику пройшлися повністю один раз. І цю маленьку теж на один раз. Повністю. Тут винесли і підготували маленьку кімнату для подальшої роботи. Почали чистити стелю. Почали фарбувати трубу. І дівчаток з проєкту «Сховок» зробили такий чудовий риф з дельфінчиками. Красота. В маленькій кімнаті на другий раз пофарбували те, що було зеленим, темно-зеленим. Пофарбували на один раз решту кімнати світлою. Зафарбували цю трубу чудову каналізаційну. І з Євгеном зробили такий чудовий замочок. Ідеально. Сьогодні дуже добре попрацювали, всі молодці.